Це історія про плавецьку силу життя. Лосось народжується у холодних гірських річках, але більшість життя проводить у безмежному океані. Та одного разу щось кличе його назад. Інстинкт, пам'ять, ДНК. Він вирушає в дорогу довжиною сотні, а іноді тисячі кілометрів, щоб повернутися туди, де народився, у свою рідну річку. Але шлях непростий. Він пливе проти течії, долаючи водоспади, камені, хижаки, людей і навіть ведмедів. Деякі лососі навіть перестрибують перешкоди до 2 метрів заввишки. Без їжі, без відпочинку. Тіло змінюється, самці стають яскраво червоними з видовженими щелепами. Це нерест. У самому джерелі річки на мілководді лосось відкладає ікринки і передає життя далі. А після цього більшість з них гине. Це звучить сумно, але насправді це перемога, бо лосось – це символ того, що варто плисти проти течії, коли ти знаєш заради чого. Плисти проти течії – шлях до продовження життя.